Сьогоднішньої програми ми починаємо демонстрацію серії сюжетів присвячених одному з найбільших та найвідоміших музеїв світу Метрополітен, що розташований у серці Америки, місті Нью-Йорк. Ви матимете змогу насолодитися унікальними кадрами, що були зроблені нашою знімальною групою безпосередньо в експозиції музею. На власні очі побачити всесвітньо відомі шедеври, оцінити красу будівлі Метрополітен та зазирнете у найцікавіші куточки музейної експозиції. Сьогодні ми познайомимо вас із історії. Створення цього одного з найбільш шанованих та відомих центрів образотворчого мистецтва світу. метрополітен музей розташований в самому центрі Нью-Йорка. Щорічно його відвідують більше трьох мільйонів гостей. Колекції, які представлені в метрополітен музеї, охоплюють п'ять тисячоліть історії людства. Тут можна побачити світові шедеври, Рубенса, Веласкеса, Самоне, Ван Гога та інших. Колекція єгипетського мистецтва вважається однією з найбільших у світі. Сьогодні в постійній колекції Метрополітен музей Музею знаходиться більше двох мільйонів творів. Музей було засновано в 1870 році групою американських бізнесменів і шанувальників мистецтва. Музей був відкритий 20 лютого 1872 року і розміщувався на 5-й авеню у будинку номер 681 У кінці 19-го століття, після переговорів з муніципалітетом Нью-йорка музей придбав у міста ділянку в східній стороні центрального парку, де і понині знаходиться перша будівля. Вля музею робота архітектора Келверта бо у 1986 році будівлю було зараховано до списку національного історичного надбання США. Першим президентом музею став Джон Тейлор Джонстан, а виконавчим директором видавець Джордж Палмер Путнем. Спочатку фінансування метрополітен музею було невеликим. В основному замовлялися копію відомих витворів мистецтва. Одним з перших меценатів став Джейкоб Роджерс. У 1901 році він подарував музею значну суму у розмірі 4,5 мільйонів доларів на придбання рідкісних картин і на поповнення музейної бібліотеки. Пізніше прикладу Роджерса послідували і інші. Спочатку колекція Метрополітену складалася з картин європейських приватних колекцій, число яких складало 174. Різноманітність великих німецьких і фламандських полотен включала роботи таких художників як. Хаус, Дейк, Пусен, Тієполо, Гварді та інші 20-те сторіччя перетворило Метрополітен в один з найбільших світових центрів мистецтва. У 1907 році сюди потрапили роботи тренуара а в 1910 – дев'ятсот матіса. В 1930 році метрополітен музей стає найбільшим американським зібранням західноєвропейського живопису.